Усім привіт, мене звати Юля, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас знову мамська тема. Позаду мене ви бачите багато великих прозорих сумок, і я буду розповідати про те, що я зібрала у пологовий будинок. Це відео буде насамперед цікаве тим, хто збирається незабаром народжувати, хто сумнівається, що йому купувати, що не купувати. Почнемо з того, що кожний пологовий будинок має якийсь свій список. Хтось вимагає там велетенський список медикаментів, хтось ще щось вимагає. Мій пологовий будинок, в якому я збираюсь народжувати, має страховий поліс, тобто я оплачую пологи офіційно, і з медикаментів я купую там мінімальну кількість речей, я вам покажу пізніше трошки. Почнемо з найважливішого, що вам потрібно мати з собою на полог. Ви маєте мати з собою якийсь конвертик чи папку з вашими документами. Це паспорт, ідентифікаційний код, страховий поліс, якщо ви оплачували страховку, обов'язково обмінну карту, в якій будуть всі ваші аналізи. Якщо у вас партнерські пологи, вам потрібні будуть додаткові аналізи вашого чоловіка. У нашому пологовому це бакпосів з носа і флюорографія, це якісь стандартні вимоги. Я вже двічі збирала сумки у пологовий будинок, тому в мене є певний досвід. І буду вам сьогодні розповідати, що точно треба взяти з собою, чого можна не брати, а що потрібно обов'язково підготувати заздалегідь. Розпочнемо з моєї улюбленої частини, з косметики. Пологи – це досить великий стрес для організму кожної жінки. Ми сміялися з однією дівчинкою, що перший день після пологів ти почуваєшся так, ніби тебе переїхав трактор. Виглядаєш ти, відповідно, майже так само. Організм в пологах дуже сильно вимучується. У мене після того, як я народила Михайлика, було страшенно жирне волосся. Хоча я мила голову напередодні. У деяких дівчат навіть з'являються крововиливи, це залежить від того, наскільки ви там дихали, тужились правильно. Це все окрема тема, про яку будемо говорити набагато пізніше. Те, що я точно пам'ятаю, те, що обов'язково потрібно помити голову. І обов'язково потрібно додати трошки кольорів до свого обличчя, тому що після пологів переважно дівчата дуже бліді. Я, коли виписувалася з Михайликом, забула про помаду, і у мене на всіх фотографіях синюшні губи. Я планую взяти з собою невелику косметичку, таку прозореньку, щоб я бачила, де що лежить. Давайте розповім по порядку, що в ній є. Більшість цих продуктів ви вже бачили в моїх відео попередніх. Це два консилери, один від MAC, один від NYX. MAC такий, який точно відповідає тону мого обличчя. Я не хочу брати з собою тональний крем, там якісь купу всяких засобів. Ним я буду приховувати якісь недоліки на обличчі. І NYX, який я планую нанести на центр обличчя або тільки під очі, для того, щоб зробити своє обличчя сяючим і виспаним. Також я візьму з собою пудру. Це пудра від La Roche Posay, до речі, новенька. Це новинка із серії Tolerant. У відтінку 11 Light Beige. Я цю пудру отримала як подарунок у межах акції Free From Spots. Дуже дякую La Roche Posay. Ця пудра тільки недавно з'явилася в українських магазинах. Пудра мені дуже сподобалась. Вона, по-перше, дуже гарно матує шкіру. Я її використовувала вже кілька разів. Один раз я використала її під час заняття йогою. Вона чудово витримала 3 години заняття. Дівчата казали, що в мене сяюча шкіра. Я її носила як і на голому обличчі, так і на тональній основі. Пудра абсолютно не пересушує і чудово підходить для нормальної шкіри, схильної до сухості. До рум'ян переходимо. Я буду використовувати свій старий добрий Bobbi Brown. Це бронзуюча пудра у відтінку Maui. Він у мене вже, напевно, третій рік.
Це прекрасний такий коралово-рожевий колір з золотими блискітками, який, в принципі, є бронзером, але я його з задоволенням дуже вже багато часу використовую як рум'яна. З собою також беру два пензлики, один для пудри, один для рум'ян, Bobbi Brown і Real Techniques. Обов'язково я взяла з собою засоби для того, щоб підфарбувати свої брови. Це буде помадка від Anastasia Beverly Hills у відтінку Taupe і скошений пензлик Bobbi Brown, який я теж багато вже разів показувала. Це мої улюблені засоби для брів зараз. І також тіні, які я вже мільйон разів показувала, це MAC Ox чи Ox. Так я і не розібралася за стільки років, як він правильно називається. Свою улюблену туш від Clinique High Impact Mascara. Це моя стара добра помада від Dior, яку я ніяк не можу закінчити використовувати. І тінт від Tony Moly, який я теж показувала у одному з своїх відео. Він дуже сильно в'їдається в губи і забезпечить мені здоровий відтінок губ на багато годин. Також я зібрала з собою пакетик з предметами для догляду. Перша штука – це портативний Tangle Teezer, який я буду використовувати замість щітки для волосся. Для того, щоб вмивати обличчя, я беру з собою таку travel size водичку від La Roche Posay, міцелярна пінка для вмивання. І як денний крем, як зволожуючий крем, я беру маленький теж travel size Hydreane Légère. Я взагалі дуже люблю денні креми від La Roche Posay, про них також багато розповідала. Антиперспірант від Dove – це один з моїх улюблених запахів, він називається Powder Soft. Він пахне дуже ніжно і дуже приємний на шкірі. Беру з собою також кілька таких баночок, в яких буде шампунь і кондиціонер. Це від IKEA такі travel штучки, для того, щоб було зручніше перевозити свої улюблені продукти. Я, як жертва реклами, <laughs> взяла з собою ще дві прозорі гумочки від Invisibobble. Виявляється, що в них є кілька видів. Це Invisibobble Power для тих, хто має густе, довге волосся і хоче, щоб воно гарно трималося і гумочки якомога довше не розтягувалися. Так, тепер до догляду за зубами. Я взяла з собою Travel Size маленьку пасточку від Splat Ultra Complex. І в цей набір також входила така компактна зубна щітка, яка складається вдвічі. Я не знаю, наскільки вона приємна, ну, я думаю, що для кількох днів в пологовому будинку вона мені цілком зійде. Так, обов'язково беру з собою зубну нитку. Після брекетів я вже не можу без неї жити. Це просто якась звичайна нитка від Oral-B. Беру також органічне мило від компанії Frosch. Буду його використовувати для різних потреб та в пологовому будинку. Від миття посуду до миття рук. І беру також з собою ватні палички і спонжики. Я їх спакую в менший пакетик, не буду брати з собою великі упаковки. Перейдемо до гігієни мами в пологовому будинку. Ці речі будуть в вашому списку. Це гігієнічні трусики від компанії Chicco, одноразові, післяпологові. Після пологів у жінок є виділення, лохії, вони досить сильні. І в пологових забороняють носити звичайну білизну, тому рекомендують купити собі такі одноразові трусики, в які ви будете вкладати великі прокладки, для того, щоб перші дні пережити після пологів. Я одні розпакувала, вони виглядають ось так.
Вони є дешевші, дорожчі, ці, в принципі, середньої ціни в Chicco. Я купила велику упаковку Chicco мамі. Тут всього-навсього 30 прокладок. Уявляєте, які вони велетенські. Я їх ще не використовувала. Минулого разу використовувала прокладки Seni Lady, це прокладки урологічні. Вам потрібні потужні прокладки на перші дні з великою кількістю крапельок. Минулого разу я зробила помилку, взяла там 2 чи 3 крапельки, не помітила. І вони погано справлялися зі своїми обов'язками, тому ці мають бути прикольніші. Також важлива штука, яка вам пригодиться в пологовому, це прокладки для грудей. Я методом тестувань різних вибрала для себе ще 2,5 роки Johnson's Baby, прокладки для грудей. Вони мені виявились найзручнішими. Я використовувала десь, напевно, 5 брендів різних, зупинилася на цих, і вони мені дуже подобаються. Для малявки взяла вологі серветки Pampers Fresh Clean для того, щоб витирати какульки. Взяла таку невелику упаковку без клапана, для того, щоб вона займала якомога менше місця в сумці. Взяла упаковку Pampers Premium Care. А їх колись мені порадила моя подруга Віка. Вона сказала, що для них це були найзручніші, найкомфортніші Pampers. Для Михайлика вони виявилися також дуже класними на перший період. У них в одиниці, двійці і трійці, це розміри, там по кілограмах ви розберетеся потім, є спеціальна сіточка, яка дуже класно впитує дитячі какульки. Тобто у вас практично не буде проблем з тим, що щось протекло, чи дитина подразнена, чи ще щось. Сподіваюся, що нові малявці вони теж підійдуть. Ще, що обов'язково потрібно для маминої і дитячої гігієни в пологовому будинку, це такі одноразові пеленки, вони мають гарно впитуючу поверхню, ви їх стелите під себе, під малявку, їх пишуть переважно там, візьміть 5-10 штук, їх потрібно набагато більше, тому що минулого разу ми докуповували кілька разів. Цього разу я по акції взяла велику упаковку з 30 штук. Я раджу брати велику пачку по акції десь обов'язково. І 90 на 60. Обов'язково також беру кілька паперових рушників. Це теж гігієнічно, їх легко там використовувати, вони не подразнюють шкіру. Ще я зараз покажу вам кілька медикаментів. Перше, що я з собою беру, це крем Пурелан. Він створений спеціально для того, щоб швидко загоювати тріщини на сосках. Якщо ви ще ніколи не годували, то у вас можуть бути проблеми з сосками, коли дитина тільки почне прикладатися. Він дуже класно загоює, абсолютно нейтральний на смак, пахне овечим жиром. Не знаю, ну, ви чули запах овечої шерсті, правда? І його великим недоліком є те, що він дуже погано відпирається з одягу, тому будьте обережні. Я колись Михайлика нечайно мазнула цим кремом, і я потім десь разів 5 прала для того, щоб відібрати цей маслянистий слід. Беру з собою крем для попки, судокрем, який загоює теж швиденько. Я не знаю, наскільки він корисний для новонароджених. Зі старшими малюками дуже класно працює, якщо якісь запрілості або сильне подразнення. Такою баночкою ми користувалися більше як рік, напевно. Тому велику банку не беріть, він має термін придатності і він досить швидко псується, тому ви можете його не встигнути використати. Також лікар порадив мені взяти з собою кілька хімічних клізм, якщо мені треба буде випорожнити кишківник. Зараз в пологових переважно не роблять класичних клізм. Це хімічна клізма, яка називається Норгалакс.
Я її, слава Богу, не використовувала минулого разу і сподіваюся, що цього разу також мене омине ця участь, але хай буде на всяк випадок. Обов'язково потрібно взяти з собою електронний термометр з таким гнучким кінчиком. Він у нас ще від Михайлика. Працює він добре, але електронні термометри завжди дають похибку, навіть на 1 градус можуть дати. Тому, коли Михайлик у нас хворів, ми старалися поміряти температуру ртутним звичайним термометром, для того, щоб була максимально точна температура. І також у списку були краплі для очей, які називаються флоксал. Їх закапують одразу після народження, для того, щоб дитини не було ніяких там бактерій в очах, ще якоїсь фігні. Це, по суті, одноразова штука, але, кажуть лікарі, дуже потрібна. Минулого разу ми його не закапували. І переходимо до одягу мами і дитини. Я зараз тут все порозпаковувала, зараз треба буде потім все назад пакувати. Розпочнемо з того, що радять взяти мамам. Мамам радять взяти дві нічні сорочки, пристосовані до годування, один халат, кілька бюстгальтерів для годування, шкарпетки і капці. Про капці. Влітку я була в в'єтнамках, зараз в мене зимовий малюк, я беру з собою крокси, для того, щоб теж в них можна було сходити в душ, їх легко можна було помити, якщо з ними щось трапиться. Думаю, що гумові тапки на всі випадки життя підійдуть. Сорочки і халат у мене залишились після Михайлика, я їх не змінюю. Я їх не носила потім після пологового будинку, тому вони виглядають як нові. Я пішла в якийсь магазин польських товарів у Львові і купила собі 3 одиниці товарів з однаковими крапочками. Я не змогла полюбити оці клапани для годування, які там в цих всіх сорочках вшиті. Тут дві сорочки з різними клапанами. Я взагалі не змогла полюбити білизну, призначену спеціально для годування, тому я не беру з собою бюстгальтерів для годування, до речі. У мене велика перевага, у мене маленькі груди, тому їх не потрібно особливо підтримувати, навіть тоді, коли вони дуже сильно наберуть молока. Тому я беру з собою звичайні бюстгальтери, такі м'ягенькі, дуже м'ягенькі, які можна буде розтягнути і легко зняти з плеча для того, щоб дати груди дитині. Сюди будуть кріпитися і прокладки нормально, і все. Просто візьміть з собою щось зручне, те, що ви любите, те, що не буде вам заважати в грудях, і те, що можна легко зняти. Для малявки ми беремо кілька чоловічків, я взяла 5 на всяк випадок, потім кілька шапочок. Їх витягати не буду, тому що їх попрасувала, поскладала акуратно, хай собі будуть. Також потрібно взяти з собою шкарпетки в пологовий зал і 6-8 пелюшок. Пелюшки вам, звичайно, пригодяться. Я раджу брати одразу якісь дуже якісні. Звичайні пелюшки українських виробників дуже швидко випираються і втрачають свій вигляд. У мене найкращі пелюшки, які залишилися, це пелюшки Mothercare. Після Михайлика, от зараз я їх попрала, попрасувала, вони виглядають практично як нові. Також я беру кілька рушничків для того, щоб помити голову, нормально сходити в душ, і маленький рушничок для якихось гігієнічних потреб, не знаю, можливо, він пригодиться. До речі, згадала цікаву пораду про перший одяг для малюка. Новонароджені дітки перші кілька тижнів, ну 3 тижні, напевно, бувають дуже-дуже маленькі. От Михайлик народився досить великим, 54 сантиметри.
Але я взяла на нього одяг 0,3, який ще був для нього занадто великим. І коли медсестри приходили оглядати Михайлика, вони завжди сміялися з нього, що я так вдягнула його дивно. У нього практично всі речі були завеликі. Це можете, напевно, по величині живота визначити. Якщо у вас малюк буде там до 4 кг, то він буде десь там 52-54 см. У мене зараз менша малявка, то вона буде, напевно, 50 см, може трошечки більша, та? Якщо ви виносите богатиря, то він буде ще більше, тоді можете брати одяг вже 0,3. На перші тижні вам потрібно одяг з розміром Newborn або New Baby, це в іноземних їх виробниках. І українські там 50, 52, 54, я не знаю точно, які там розмірні сітки. А підготуйте, будь ласка, одяг на виписку заздалегідь і для себе, і для малявки. Покладіть в окремий кульок і скажіть чоловіку, оцей одяг привезеш нам на виписку. Тому що можуть бути теж різні курйози. Я не думаю, що кожен чоловік зможе підібрати для вас ансамбль, особливо взимку. Ще з важливих речей, які потрібно взяти з собою, це обов'язково зарядка для мобільного телефону, тому що вам всі будуть дзвонити. Обов'язково поповніть собі рахунок на мобільному телефоні. Якщо у вас є цифрова камера, обов'язково її беріть. Жодні фотографії і відео з телефону вам не замінять якісної відеозйомки і якісної фотозйомки. А беріть з собою обов'язково воду, якісь снеки, перекуси, якщо у вас буде сила поїсти. Здається, згадала про все. Ці всі речі, які я вам сьогодні показала, я спакувала у кілька сумок. У мене всього вийшло 3. Дві великі сумки в пологовий будинок, які я купила на сайті pampik.com. Це не спонсорське відео, їх мені порадила моя подруга, яка також недавно народжувала. Мені цього разу було набагато зручніше замовляти все на одному сайті, тому що, по-перше, там були класні акційні знижки, по-друге, одна з сумок мені пішла у подарунок, і по-третє, я ввечері зробила замовлення, зранку кур'єр привіз мені величезний картонний такий ящик з усіма предметами. Мені єдине, що залишилось зробити, це спакувати це все у сумки. З Михайликом я сама купувала це все по аптеках, по різних супермаркетах, витратила набагато більше часу, набагато більше грошей, я думаю. Тому зручніше це все купувати в одному місці. Мені ця порада сподобалася, я нею скористалась, можливо, вам комусь також сподобається. Так багато-багато всього вам сьогодні розповіла, показала. Тепер мені треба це все пакувати назад. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо у вас є якісь власні поради чи якийсь власний досвід, лишайте, будь ласка, коментарі під цим відео. Я думаю, що вони будуть цікаві і мені, і дівчатам, які скоро будуть народжувати чи там планують народжувати. Бажаю вам гарно зібратися в пологовий будинок, провести там час максимально комфортно. Підписуйтесь на мій канал, давайте дружити в соціальних мережах і побачимо вже зовсім скоро в наступному відео. Па-па!